Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу, як ти зможеш заробити гарантовано п'ятдесят, сто, двісті доларів на ф'ючерсах з мінімальними ризиками та використати ці долари, ці бонусні гроші на ф'ючерсах. А все, що ти заробиш, чистий профіт, ти зможеш вивести. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Зразу говорю, що рулетка імбова і практично безпроіграшна. Якщо ми перейдемо до умов і звернемо увагу саме на третій пункт, тут пише, якщо ви зробите мінімум чотири тисячі торгового обороту, це означає, що у вас буде два прокрута, ви отримаєте гарантовано, навіть біржа сама гарантує, що ви отримаєте десять доларів на ф'ючерси. Тобто, ми бачимо, що ми можемо отримати дякую, десять ю ес ді ти на копітрейдинг, два ю ес ді ти, у вас буде два прокрута. Відповідно, якщо ви б там робили це на біржі Binance, у вас було б два дякую, тому що так є завжди. Тут біржа гарантує, що ви за два прокрути, які будете крутити, отримаєте десять ю ес ді ти на ф'ючерси. Бачимо далі. Якщо ви зробите торговий оборот мінімум на дванадцять тисяч доларів, відповідно, у вас буде шість прокрутів. Біржа також гарантує, що ви з шести прокрутів точно гарантовано отримаєте двадцять доларів на ф'ючерси. А саме, відповідно, у вас є шість прокрутів, ви можете отримати і двадцять доларів, і сорок, і шістдесят. Припустимо, три прокрута ви отримали один прокрут десять, два прокрута по двадцять, ну і три прокрута по дякую. Це вже більше п'ятдесят доларів ви можете наварити. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч ю ес ді ти та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. І відповідно ці шістдесят-сорок доларів, які ми заробимо, ми можемо їх використати. І як показує практика, я відбиваюся тільки від своїх результатів. Буквально два тижні тому, тиждень тому була акція, де за пі ту пі нарахували мені п'ятдесят ю ес ді ти. Ці п'ятдесят ю ес ді ти міг забрати кожен. Як бачимо, я зайшов у угоду, використав, можна так, можна так сказати, цей ваучер добре і заробив за дві години двадцять п'ять доларів. Це, по суті, чистий прибуток. І на рахунок цієї рулетки, на що я хочу звернути увагу, тут не пише, в яких парах нам саме потрібно торгувати. Тому ми можемо спокійно перейти на біржу BingX, нажати деривативи. Відповідно, ми торгуємо на безстрокових ф'ючерсах, тому що Тут рахується, коли ми заходимо в угоду і коли ми виходимо з угоди, нам також рахується торговий об'єм. На стандартних ф'ючерсах, коли ми заходимо в угоду, торговий об'єм рахується, але коли ми виходимо з угоди, наш торговий об'єм не рахується. Тому торгуємо саме на безстрокових ф'ючерсах. З головнішого те, що ми не торгуємо в криптовалюті, а торгуємо саме в парі U S D C до U S D T, де ми на курсі нічого не втрачаємо, а втрачаємо тільки на комісії. По суті, ми торгуємо двома стейблкоїнами, які переважно є завжди стабільними. Відкриваємо угоду, закриваємо угоду, тим самим на волатильності ми нічого не втрачаємо. Після цього, як ми, припустимо, зробили торговий оборот, заходимо, крутимо рулетку. Якщо нам випадає двадцять U S D T, відповідно, ми їх використовуємо не на безстрокових ф'ючерсах, а використовуємо їх на стандартних ф'ючерсах. Заходимо на стандартні ф'ючерси. Після цього збоку тут є рахунок U S D T, ми наводимо сюди і вибираємо бонус U S D T. Якщо у вас бонус U S D T не буде відображатися, ми даємо на цього чоловічка, тут є мої винагороди, нажимаємо сюди, там буде ваучер і буде використати. Нажимаємо використати, заходимо на стандартні ф'ючерси і звертаємо увагу, що ми не заходили на біткоін або ефір, вони не є волатильні, вони виростуть на один відсоток, на нуль цілих п'ять десятих відсотка, нам це не цікаво. Ми заходимо на волатильні монети, щоб вижати з цього ваучера реально по максимуму. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!